Всім привіт! Мене звати Віка, дякую, що завітали до мене на канал. Зараз я вийшла прогулятися райончиком, де я живу, і вирішила вам показати, як люди готуються до HALLOWEEN та прикрашають свої будинки. Ось-ось вже скоро це трапиться. Знаєте, інколи, коли я йду вранці на роботу та потрапляю на такі якби інсталяції, що люди роблять, мені, чесно кажучи, дуже страшно. <laughs> Мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Так, подивіться, як вам таке? Виглядає дуже страшно. Як бачите, тут все так скромно, павучки та якась така надувна фігурка. А як ви можете побачити, зараз на вулиці така краса, просто осінь осіння. Такі нереально красиві кольори листочків на деревах. Якщо говорити про погоду, то зараз 27 жовтня і на вулиці просто чудово. Я вже бачила, що в наступному місяці буде так більш-менш прохолодно, навіть в наступному тижні вже буде вночі -1, там 5 градусів, але зараз 20 градусів на вулиці тепла. Я, чесно кажучи, в шокі та цього зовсім не очікувала, тому що раніше, коли я людям казала, що їду в Канаду, мені казали, що тут холодно. І знаєте, людей зовсім не бентежить той факт, що Канада просто нереально велика країна і погода тут відрізняється дуже радикально. Тому Торонто такий, знаєте, більш-менш нормальний клімат. І, в принципі, він схожий чимось так, як в Києві був, але тут просто що снігу більше взимку. А ми з вами йдемо далі дивитися на декорації, які тут зараз прикрашають канадці. Тут, бачите, все так більш-менш нормально. Можна сказати, пристойно. І вночі ось ці фігурки, вони світяться. Тому я коли зранку також йду, я бачу, як вони освітлюють мені дорогу, як ліхтарики. Так йдеш, йдеш, а тут... Ну, ось це виглядає мило, мені дуже подобається це. І там, бачите, ще був привид, але він зараз не надутий. А там відьма. Давайте йдемо далі. І тут також такі гарбузи.
Тут я відчуваю себе безпечно. Знаєте, мені прям подобається цей район. Тут так тихо, спокійно, небагато людей. Там, звичайно, що де ми живемо в квартирах, то там я чую в більшості випадків це українську та польську мову, але нічого страшного, також нормально. Йдемо дивитися далі. Звичайно, що тут є такі милі, просто осінні декорації, але ні, давайте дивитися щось таке прям уф. До наступної декорації просто такий ось привид, рука, кажан. І ще з іншої сторони також привид. Дуже подобаються такі невеличкі будиночки, вони виглядають так мило, затишно. І, до речі, нещодавно ми гуляли, то там по тій вулиці будинок коштував, ми подивилися, скільки він коштує, і ціна його була 6,5 мільйонів канадських доларів. Якщо ви хочете, ми з вами туди також сходимо, прогуляємось, то недалеко від Royal York, дуже класна така місцевість, мені подобається там гуляти та надихатися такими дорогими цінами і мотивувати себе заробляти більше. Тут такі ось павучки і привиди також. І ось там також є якісь декорації. Зараз з вами йдемо дивитися ближче. Привиди. До речі, всі ці такі фігурки, які зроблені з такого, вони вночі світяться, так що виглядає це прикольно. І тут також вони, як бачите, майже всі однакові. Цей гарбузик ми з вами вже бачили багато разів.
Саме головне, що вона ще шевелиться. Я думаю, що це від вітру, але не факт. Вже скільки листя опало. Зараз також ми вийшли на цю вуличку, я вам покажу дуже один красивий будинок. Мені подобається, там такі нереально великі вікна. Тут також, бачите, ці так лежать привиди. Подивіться, які нереально великі вікна там. І саме головне, що немає ніяких там жалюзі, немає ніяких штор, просто трішки затемнені. І так гуляєте, гуляєте, і тут є така безкоштовна бібліотека, ви можете відкрити та подивитися, які там є книжки. Шкода, що вони всі на англійській, але я сподіваюся, я дуже мрію про те, щоб читати книжки на англійській і користуватися, тому що їх насправді таких бібліотек дуже, дуже багато. І вони розташовані, як бачите, просто біля будинків. Людям подобається. Так, як бачите, там також є декорації, йдемо дивитися трохи ближче. Зараз швидко зміняться декорації з хеллоуінських на новорічні, і це буде, я думаю, що просто дуже-дуже круто, тому що в тому році ми вже не застали цього, як будинки були прикрашені до Різдва, але в цьому році я дуже хочу подивитися і з'їздити, звичайно, що в центр міста, подивитися, як там буде гарно, тому що в деяких пабліках я бачила в інстаграмі, що було дуже красиво. Якщо ви знаєте якісь класні локації, обов'язково скидуйте в коментарі та давайте ділитися корисною інформацією та класними місцями один з одним. Так, тут також багато павутини, павуки, павуки. Йдемо дивитися далі. Дуже подобається така атмосфера, дуже затишно. Тут також павутинка і гарбузи. Я пройшла буквально десь 100-200 метрів, і ось знову така безкоштовна бібліотека. Тут написано Little Free Library, де ви можете взяти книжку, а потім її просто принести. Тут написано про те, що take a book, return a book. Тобто взяти і повернути на місце. Це так класно. Так, тут знову привиди.
А ось так будуються будинки в Канаді. Повністю дерево. Тому якщо ви бачили, як в фільмах ламають стіни будинків, то це не постановка, так є насправді, тому що будинки зроблені повністю майже з дерева і вони дуже добре горять. До речі, цією дорогою я ходжу кожного 5 <laughs> днів на тиждень на роботу. Мені йти десь приблизно 2,5 кілометри. Якщо їхати на автобусі, то це буде займати 20 хвилин, а якщо йти пішки, то 25. Там теж така павутинка. Але я не знаю, якщо дощ піде, то як буде ця павутинка? І там у віконечку два котики. Так, ось так збирають тут сміття в Канаді. Я думаю, ви вже бачили, в мене також було відео, що люди збирають листя, так складають все в пакетиках, і потім служби для вивозу сміття все забирають. Люди, звичайно, що позмітали, але я думаю, що коли буде вітер, це знову буде все тут так. Там з котиком гуляють. Сподіваюся, що в наступному році ми також зможемо забрати вже нашу кицьку, тому що зараз вона в Німеччині відпочиває поки що. А ми такі несерйозні, не наважилися забрати її спочатку, тому що побоялися, що їй буде незручно щось. Ну, ми переїжджаємо туди-сюди, там десь ночувати, а з котиком це набагато складніше було би. І поки ми її залишили в Німеччині. Але вона не сама, з нею все добре. Але прийдеться, ми хочемо дуже сильно забрати її в наступному році. І в наступному році, звичайно, що вона не по пошті до нас прийде, а ми поїдемо туди, але це поки що плани, просто як буде насправді, я не знаю, тому що квитки в Європу дорогі. Дивіться, ось так тут кущики прикрашені павутинкою. Тому у вас, якщо є трохи вдома павутинки, то не хвилюйтесь, бачите? Це дуже виглядає класно та стильно. Сьогодні дуже гарне небо.
Стараюся щодня виходити на такі прогулянки, поки ще тепло, насолоджуватися цим прекрасним моментом, а то всі лякають на роботі, що ось зима буде, будемо всі сидіти вдома, нікуди не вийдемо. Але, не знаю, кожна пора року тут прекрасна по-своєму. Я вважаю, до речі, бачите, тут також така павутинка. Прекрасна по-своєму, тому що я, наприклад, щодо Торонто, я не бачу такої crazy погоди, такої, прям, знаєте, божевільного там холоду, про який казали. І ми в тому році, ні, в цьому році ми приїхали, і було декілька днів мінус 20. Воно, по-перше, не відчувалося на мінус 20, але знаєте, що був великий мінус, що багато снігу. Ну, тобто снігу майже там по коліна. І реально було складно ходити, тому що тоді в нас не було машини, і автобуси дуже часто ламалися та не приходили. Доводилося дуже багато чекати на вулиці та йти пішки. А тротуари тут не дуже сильно та класно, швидко чистять для людей, тому більше чистять для автомобілей. Тут також, бачите, там такі гарбузи, павуки та привиди. Теж так прикольно зробили. Ось, до речі, такі фігурки мені подобаються, вони виглядають дуже мило. Тут така і випадково бачу жирафу. Вона просто, я не знаю, вона так зроблена, ну, виглядає дуже по-справжньому. І якщо ти йдеш і не фокусуєшся на тому, що це там щось може бути, ти йдеш такий: о, жирафа. Щодо погоди, в принципі, тут нормально. І мені подобається. Ось осінь — це просто, це найулюбленіша моя пора, і я дуже рада, що вона тут саме така. Я сподіваюся, що так було і раніше. Я ж, звичайно, що не знаю. Але я сподіваюся, що вона така була і до цього, тому що, в принципі, знаєте, літо було трішки спекотне, а ось осінь, час таки трішки зупинитися, подумати та насолодитися цією прекраснішою просто атмосферою та видом. І, звичайно, що зараз дуже багато тваринок починає ходити на вулиці, тобто там білочки, вони зараз виглядають дуже так прикольно. Та різні там єнотики, скунси. Але за скунсів це взагалі окрема тема. Я коли вночі виходжу на прогулянку, вони можуть ходити, та коли я вранці йду, вони там, я проходжу такі типу дерева та кущі, і вони там дуже часто люблять тусити. І ви ж знаєте, що якщо він зробить своє діло, то потім я чула, що типу 2 тижні ти будеш дуже сильно мати цей запах Воняти та взагалі речі ніщо ти не зможеш врятувати. Якщо у вас був такий випадок, будь ласка, напишіть, поділіться своїм досвідом. Павутинка, привиди та, як бачите, там така ворона і ще щось є. Подивіться, який колір дерева. Ну, це щось нереальне. Та які тут великі будинки. Я думаю, що вони тут також дуже багато коштують. І там також видно, що вони нещодавно були зроблені, дуже гарні. І листячко яке гарне. Бачите, там також щось викинули. Сьогодні день, коли викидають таке сміття. Давайте подивимося, що там є цікавого. Ось такі стільчики. Бачите? Бачите, привиди, а там воно тільки що говорило, ви це бачили, я сподіваюсь. Так, бачите, вони світяться, привиди. Виглядає прикольно, мені подобається. Гарбузики та такий будинок за декілька, та я думаю, більше мільйонів доларів. Тут вже починають так підсвічуватися ці також всі штуки. Я не знаю, з чого вони зроблені, але вони виглядають дуже класно. І там також є. До речі, на цьому місці сьогодні я тут бачила того койота, про якого я вам розповідала. Ці штуки майже у всіх. Дивіться, тут є, там є, потім там в наступному будинку також є, і ось там збоку також є. Давайте ще туди сходимо, подивимось, як там. Тут також павучки там біля будинку, ця штука з якоюсь, також, бачите, скелетом. І там такі маленькі привиди стоять, але їх погано зараз видно, тому що вже починає дуже сильно темніти. І я буду скоро йти додому. Бачите, там ще, я думаю, вам видно. Ну що, наша прогулянка підходить до кінця. Мені потрібно йти вже збиратися. Сьогодні ще хочу поїхати в тренажерну залу. Пишіть в коментарях, як вам такі прикраси до HALLOWEEN. Мені подобається, в деяких випадках це виглядає дуже мило, а в деяких <laughs> зовсім ні, мені не подобається. І це мій перший раз, коли я бачу, щоб так прикрашали будинки. Тому що, наприклад, в тому році я жила в Німеччині, я не можу сказати, що там прям прикрашають все до HALLOWEEN. Тут також, бачите, такий Привиди, ці гарбузи, в принципі, дуже мило. Мені подобається. Така атмосфера мені подобається. І все, буду з вами зараз прощатися. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі. З вами була Віка. Не забувайте підтримати мій канал вподобайкою та будь-яким коментарем. До нових зустрічей. Bye-bye!